О, у нас, як завжди, всіх рибаків, неждано-негадано, ми вирішили терміново їхати на післяобідню ловлю. Наживки немає, в магазин їхати неохота, беремо стандартний, класичний, перевірений роками метод. Що ми робимо? Мука кукурудзяна, дрібного помолу, от. Кипяток і пуста кружка, в якій будемо замішувати наше тісто. Беремо от чайну ложку. Раз, два, три, чотири. Чотири. Я думаю, на одну рибалку чотири нам вистачить. Ну, дамо п'ять, п'ять ложечок кукурудзянки. І заливаємо по чуть-чуть кип'ятку, щоб воно собі помалу запарювалося. Оп. І перемішуємо. Робимо його рідким. Ложка буде трошки гнутись, зразу кажу. Нічого страшного. Якщо буде щось дерев'яне, дерев'яною якоюсь ложечкою буде краще, звичайно, розмішувати. Розмішуємо його плотно, щоб воно було важко йшло так, щоб файно роз-, розтало. Ну, блін, я вам скажу, чайною ложечкою шкода, бо вона гнеться. А ну пошукаємо щось інакше. Є щось інакше? От. От, чайна ложечка у нас не витримує, починає гнутися. Ми швиденько оперативно міняємо її на столову. От. І продовжуємо замішувати. От, вона у нас така туга виходить, ніби консистенція, це нормально. Воно впитує всю вологу. От, ще бачите, ще й погано, ще не розмішалося. Нормально знизу беремо, знизу перемішуємо. Так, щоб воно повністю нам все впитало. Ну, процес, я думаю, не новий для всіх рибаків, для новачків чи професіоналів, так що кожен це робив. Треба замішати тісто. От. Можете і жінку попросити, чи дівчину, чи дитину. Тут нічого складного немає, просто чуть води капнути і мішати, щоб було густе. В процесі додавання можна додати сюди всякі ароматизатори. Ну, в більшості я додаю ванілін. Ванільний цукор. Але не хочу образити наших виробників, українські не рекомендую. Не знаю чому, але він дає не, не зовсім той ефект, не ті аромати, що нам потрібно. От, ми замішали, воно вже стало густе. Пробуємо на руку. От, консистенція вже що ліпиться. Воно трошки гаряче. Ось, це добре. І одно пробуємо, чи будуть ліпитися у нас горошки. От, липне ще до рук. Значить, ще треба все взяти і ще раз вимішати вже ліпше руками.
О, і тут невеликий секрет. Треба, щоб воно не ліпилось до рук, ми додаємо приготовану нами раніше олійку. От. Набираємо олійки і додаємо її безпосередньо в тісто. І розмішуємо. Не чуть-чуть, буквально на цю кількість, ну, пів ложечки олійки. Так, щоб воно почало відлипати від рук. І ще раз ретельно то все перемішуємо. Воно вже не є настільки гаряче, можна і руками. От. От такими хлопковими рухами. Як фарш. Треба добре вибити тісто, отак в руку покидати, вибити тісто, щоб воно нормально було, плотне, але не тверде. Воно буде пухке і не тверде. Що нам і треба. Ось. Воно вже такої консистенції, як нам потрібно. І кладемо його в тряпочку, щоб воно відпочило і забрало зайву вологу. Можемо їхати на рибалку, поки ми доїдемо, воно буде в тому стані, який нам потрібен.